Зараз я от розумію, наскільки це треба ще більше роботи є, наскільки це напрацьовувати, як можливо міняти навіть певн-, в певному, в певній мірі якийсь певний інструментарій інтелектуальний, називаємо це таким чином, так? Поповнювати його постійно. Я думаю, що це буде ставатися, ну, не те, щоб кожен квартал, а кожен рік ми можемо, ми ж робимо якісь певні висновки, так, і, і як, як бачимо, що щось там і перестає бути дієвим, міняємо підхід до тих чи інших речей, бо тому що ворог тут зараз так упрацював, що ці речі, з якими ти хотів зайти, вони вже все, вони вже втрачають якусь певну свою цю силу. Тобто вони постійно мають бути сильними. Ну, як в Сковороди цей, байки харківські, то кожна байка має мати закінчитись силою. Ти ж щось зробив, що воно має силою закінчитися. Має нести, ти маєш нести силу якусь певну, щоб от, протистояти ворожим інформаційним оцим вкидам.